У Миколаєві понад тисячу дитячих та спортивних майданчиків обслуговують фахівці комунального підприємства «ДЕЗ «Пілот». Щодня вони ремонтують та оновлюють обладнання, замінюють пісок та стежать за чистотою таких об'єктів. Детальніше про те, як працюють комунальники задля комфорту миколаївців, дивіться у нашому наступному матеріалі. Вони щодня працюють для того, щоб дозвілля маленьких миколаївців було не лише цікавим, а й безпечним та комфортним. З дві тисячі двадцять третього року і до сьогодні фахівці комунального підприємства «ДЕЗ «Пілот» взяли на себе важливу місію – обслуговувати дитячі та спортивні майданчики у нашому місті. Та насправді ця робота почалася ще до повномасштабного вторгнення. Війна змусила її призупинити, проте коли з'явилася можливість, комунальники знову повернулися до цієї справи.
Людина не може постійно сидіти у підвалі, постійно бути наляканою. Всі виходять, всі працюють. І обслуговування майданчиків – це така сама робота на вулиці, як обслуговування доріг, як та сама ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Тому я завжди підкреслюю те, що найбільшою складністю це є наявність людей, тобто їх відсутність, на жаль. І найбільшим скарбом, я вважаю, є люди.
Тож вже декілька років щодня комунальники обслуговують міські майданчики. Це понад тисяча об'єктів, які потребують постійного догляду, ремонту та облаштування.
У двадцять четвертому році було проведено ремонт ста тридцяти семи майданчиків. З початку двадцять п'ятого на поточний момент це вже становить близько ста майданчиків відремонтованих. Також підприємством заплановано до кінця поточного року облаштувати чотири дитячих майданчика із встановленням нових елементів гумового покриття та паркану, що поліпшить досуг та розвиток наших дітей.
Це безперервна робота людей, які прагнуть створити найкращі умови для діточок. Вони ремонтують обладнання, встановлюють нові елементи, замінюють пісок, фарбують, лагодять та дбають про чистоту.
Існує і план поточного ремонту, який складається із заяв громадян як листами, як звернення в контакт-центр, так і телефонними заявами. Складається поточний план, виїжджає спеціаліст, який оцінює стан майданчика, пише дефектний акт і на цьому висновку вже производяться роботи своїми силами.
Крім того, комунальне підприємство регулярно приймає на баланс нові майданчики. Втім, не так давно ДЕЗ «Пілот» разом із міською владою ухвалили рішення встановлювати їх власними силами.
У двадцять третьому році виникла така ідея, так би мовити, щодо встановлення нових майданчиків. Ну, тобто до, до, до цієї думки міська влада повернулася. Від міської влади ми досить багато отримуємо підтримки. І тому була ідея встановити по десять майданчиків у кожному районі міста. Але усі ми знаємо, що не безмежний бюджет міста, не безмежний бюджет громади.
Тому і місто, і ми, ми виходимо саме з того, що маємо.
Таким чином, комунальне підприємство прийняло рішення цьогоріч встановити по одному такому майданчику у кожному районі міста.
Ці майданчики, на нашу думку і на, на, на думку всіх, хто до цього дотичний, вони мають кардинально відрізнятися від тих, що ми маємо. Звісно, ми ремонтуємо те, що є, але коли ми вже говоримо про встановлення нових, то ми всі розуміємо, що вони мають відповідати вже і нормам безпеки, і взагалі, ну, сучасності, взагалі сучасності. Тому я впевнений, що так воно і буде. Поступово, але ми зробимо це.
Допомагають створювати такі простори для маленьких і дорослих миколаївців і партнери, зазначають на підприємстві.
Звісно, це існує. Е, в к- Для прикладу, в Корабельному районі е, нам уже, до речі, передано на баланс два майданчика, один спортивний, один дитячий, і який е, це за допомогою міжнародних донорів було встановлено.
Так, завдяки спільним зусиллям комунальників, міської влади та небайдужих людей вдається не лише підтримувати майданчики у належному стані, а й облаштовувати нові локації, які стають улюбленими місцями відпочинку для містян.
Ви знаєте, з приводу необхідності чи відсутності такої необхідності там, з ремонту майданчиків, багато думок існує, ми з ними стикаємося майже кожного дня. Від цілковитого несприйняття до повної підтримки з боку простих жителів міста. Всі ставляться по-різному. Але, знаєте, як коли ми все будемо казати, що то не на часі, то не на часі, зараз війна, зараз те, то нам завжди буде щось, а діти будуть рости. І потім ці діти повиростають, а це будуть ті діти, які були не наразі, не на часі або ще щось. Тому я вважаю, що це теж наразі, на часі, і це треба робити.
Тож саме так у Миколаєві з'являються нові затишні локації для відпочинку дітей завдяки співпраці з міською владою та партнерами, але передусім завдяки тим людям, які щодня віддають свої сили, час і натхнення, аби зробити дитинство маленьких миколаївців яскравішим і безпечнішим. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.